Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз я знаходжусь на щойно відремонтованому нами балконі. За мною ви бачите нестандартну шафу, я трошки пізніше про неї розповім. І цей балкон вийшов, ми зробили його в світлих кольорах, в білому, в кремовому. Дуже він такий світлий і приємний. Тож в цьому відео розповім, що ми тут зробили і які фішки ми використали на цьому балконі. Тож приступимо одразу до огляду. Поки ми оглядаємо, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Перше, як ви бачите, тут у нас лоджія з такими неправильними поворотами, і трошки в нас тут є виступ, що нам додало складності в процесі монтажу, але ми справились. Тут в нас ми робили цей балкон як неопалюваний, тобто ми поставили тут скління рехау Євро 60 з однокамерним склопакетом, тобто у нас два скла з аргон енергонапилення. А бачите, тут ми використали спеціальні з'єднувачі, еркерні вони називаються, котрі дозволяють з'єднувати конструкції під різними кутами. Ось тут вони зроблені. Також ще ми зробили, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, всі створки, вони в нас поворотно відкидні. Ми, в принципі, не рекомендуємо таке робити, тому що трошки порушується жорсткість конструкції, але якщо за бажанням, то ми можемо таке виконати. Також ми тут реалізували, ще в нас є фурнітура Зігенія, і тут є пошагове провітрювання, це також дуже рідкісне, тобто стандартне в нас відкидування, але якщо цього забагато, то можна трошки відкинути і зафіксувати в такому положенні. Бачите, воно трошки більше, ніж щілове провітрювання, але при цьому створка не бовтається, вона максимально зафіксована. Також рішення, щоб ви знали на майбутнє. Далі, балкон ми утеплили. Тут була дуже низька підлога, 17 см, нижче, ніж за рівень з балконними дверима. Ми її підняли за допомогою двох каркасів з брусів, утеплили і постелили підкладка ламінат, і, бачите, зробили в рівень з дверима, котрий ми також тут замінили. Це у нас рехау Євро 60, однокамерний склопакет, і вікно також ми поділили на дві частини, одна поворотна відкидна. Далі балкон ми зашили ламінатом білого кольору, такого під дерево, дуже ефектно виглядає. Ось такий білий приємний колір. І ми зробили вбудовані дві шафи. Перша шафа, бачите, таке скошене підвіконня, такі дверцята для зберігання речей.
Ось. На цей підвіконник він білого матового кольору, він міцний, на нього можна, в принципі, ставити вазони і зробити такий балкон більш приємним. І другий тип шафи, трошки він нестандартний, бачите? Ми зробили одні великі дверцята для зберігання високих речей габаритних. Ось такі полички індивідуальні зробили. І другу шафу для того, щоб було більше світла. Бачите, зазвичай ми тут робимо термопанель, і тоді шафа виходить велика. Але тут, в принципі, було досить цього простору, то ми зробили світло, скло, щоб світло більше проходило. Поставили ось таке підвіконня, змонтували, і тут також ще зробили нішу для зберігання речей. Дуже цікаве, прикольне рішення, котре ми використовуємо на наших балконах. Далі також ми зробили укоси. Стелю ми утеплили, зашили глянцевими панелями, повісили потолочну сушарку. Тут, в принципі, у нас все по стандарту. Такий балкон ми зробили за 6 робочих днів. Надаємо гарантію 7 років. Основною перевагою що нашою те, що ми в процесі заміру робимо точний прорахунок всіх матеріалів і робіт і отримуємо остаточну вартість ще до початку виконання наших зобов'язань. І ця вартість вже не змінюється. І плюс ми закуповуємо всі матеріали напряму у постачальників, і в нашому кошторисі вони виходять дешевше десь на 10-15%, ніж якщо ви будете їх закупати самостійно. Тобто з нами працювати дуже вигідно. Якщо вам сподобався даний балкон, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Та до нових зустрічей!